Чесно кажучи, я дуже боялася саме настання ночі. Ну, тому що вже тоді ми бачили по новинах, що де в деякі будинки, в деякі квартири вони заходять і вони е, щось там забирають, е, когось забирають, когось вбивають. Це був, по-моєму, чи, дру-, чи другий, чи третій день, е, вже після двадцять четвертого пролунав дуже-дуже такий потужний вибух. Виявилося, що в місті танки, вони їздять по деяким центральним районам і просто пострілюють. Типа сповіщають, що вони прийшли. І вже тоді почався бій за Антоновський міст. Вже після двадцять четвертого ми вже не виходили на, ну, скажімо так, на які якісь е, більш людні е, дитячі майданчики, там, де є там інші дітки, тому що, ну, був випадок, коли ми з ним гуляли і йшли назад додому, і їхав танк, і вони зупинилися, і він спитався в дитини: «Ти хочеш постріляти?» Це було страшно, і я забрала дитину, і більше, ну, ми не виходили. В один момент ми якось сіли на кухні, і я кажу, або ми виїжджаємо всі, або не виїжджає ніхто. І буквально за дві години були дозібрані речі. Я би сказала, це така дорога, яку неможливо забути. Тому що це дорога а, страху, смерті і незрозумілості. Тому що а, коли ми виїхали на центральні вулиці міста, там стояли розбиті машини. А, там була, до речі, була ще така машина, вона була а, розстріляна, там були люди. За Херсоном, напевно, почала сумувати вже зразу. Зараз там ще небезпечніше, ніж було. Тому що коли вони були там, вони не стріляли. Ну, майже не стріляли, але не так, щоб прилітало в житлові будинки, вщент розбиті квартири, вбиті люди.